Всем привет, ребят! Сегодня мы поиграем в такой режим, який називається Mineblox Mansion Tycoon. Давайте в нього зайдемо та подивимося, що тут треба робити. Так, нам указує сюди. Зараз воно все прогрузе, добре. О, от тут можна купити. Так, куди далі? Сюди? А, я зрозумів. О, не. Ага. Далі. Так, і тепер треба нам його продати, так? Я зрозумів. Ага. 8 доларів і один ізумруд. Так, давайте купимо першого роботника. Так, пусть він поки що оброблює. Так. Так. Шліфуємо. І залишилось одне. Тепер в мене два цих блоки. На. На. Є. Так. Тепер я покупаю другого робітника. Все покупаю. Тепер загружаю. Так. Добре. Так. І перероблюємо у блок. Так. Понесли. Непогано. Так, покупаю третього робітника. І несу для них робітку. Так, давайте нагружаємо їм туди. Поїхали.
Так. І четвертий. Ідеально. Забираємо і пішли. Так. На. Так. О, четвертий робітник. Не поняв. Так. Мені треба тепер 100 доларів. Так що накопимо зараз 100 доларів. Так. Закидую їм роботи. Хай працюють. Не зрозумів, на тобі по башки. Ідеально. Не. Не хватає. Ну, значить, о, цього покупимо. Ідеально. Хай відносить. Це вугіль. Так. Отлично. Не зрозумів, на побожки. На побожки. Спять вони на роботі. Так. І це теж продаємо. Так, і покупаю менеджера. Ідеально. Далі мені знов треба 50 доларів. Ребят, напишіть у коментарях, який режим мені зняти. Ви можете заходити в нього. Так що ви можете зі мною зустрітися. Та я буду знімати разом з вами відео. Ой. Так, молодець. Так. Сюди.
Так, не. Трішки не хватає. Якраз. Що? $1? Ну, зараз якраз заберу блок і віднесу. На. Так. О, от сюди. Ідеально. Якесь дерево за 50 доларів. Далі мені треба 80 доларів. Давайте почекаємо, поки тут набереться побільше. А я поки що хочу подивитись, що тут є. Так. Ого, як багато всього тут є. Так, я хочу карту цю обійти та подивитися, що тут є. Так. Ребят, кстати, я раніше займався футболом. О, і я зайняв перше місце, в мене є медаль. Якщо ви хочете її побачити, то пишіть у коментарях. Я обов'язково викладу відео з моєю медаллю з футболу. Ну, а поки що ми продовжуємо. Так, тепаємо це сюди. Так, що тут? О, непогано. 8 блоків. На. О. Строїм. О, 10 цих покупаю. Так, о. Це теж покупаю. Що? Це редстоун. Хм. Так. О, я можу це собі дозволити. Пом-пом, пом-пом. Працюй, чувак. А мені тепер треба 110 доларів. А ні, 30 на постройку. Так. На. Так. Сюди. І ось сюди. Строїмо. Так, мені треба тут лента. Так, давайте я перекладу швиденько. Так. Угольний конвейер. 110 доларів. Мені треба.
На. На. Так. Пішли далі. На. Осталось. Точніше, залишилось 10 доларів. О, якраз. На. Та кому втюхати? На. Отлично. І йдемо. Так, ось. Так, закидуємо. І поїхали. Оброблювати. Так. І тепер в блок це. Ідеально. Понесли продавати. На. Ого, він нам багато дорожчий. На. Так. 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 55 доларів. О. Ідеально. Так, можна поки що і накидати. Так. Накидаємо поки що трішки руди. Так, і ще одну закинемо. Поїхали. Це все оброблювати. Поїхали. Так. О. Так, далі. Це все оброблюємо швиденько. Так.
І є. Пішли. А, треба ще з угольної зібрати. Поїхали. На. Ну. На. На. Ідеально. Це я продав. Так, так. Так. О. Так, а можна на це дерево залізти? Мені інтересно. Ні? Ну, ясно. Ребят, ну на сьогодні все. Всім пока. Гарного дня вам. До побачення!